Привіт, солдати! Мене звати Олександра. Я ходжу до 7 класу. Захоплююся танцями. У мене є домашній улюбленець, це песик Бублик. Я хочу звернутися до вас і подякувати вам за вашу працю. Вже 4 роки ви боретеся за мир. Це гарний поступок. З повагою, Олександра. Скоро перемога. Кохання — це дивитися разом, як палають розтанки. Моя країна. Дякую за життя та свободу. Бажаю, щоб скоріше настала наша перемога, а наші захисники і захисниці були живі і здорові. Слава ЗСУ! В'їзд забороняється, тут мир. Дякуємо ЗСУ найкраще. Слава Україні! Україна переможе! Героям слава! Все буде Україна, Україна переможе, з Україною в серці. Ви наші герої. Ми змогли навчитись, а ви зможете перемогти.
Закрите небо Україні. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая. Моя мирна Україна. ЗСУ. Анна Цугуй, третій А ліцей. Щоб ви перемогли, я вас люблю. Слава Україні! З Україною в серці.